Нормально так, хорошо.
Всіх вивісив?
Да.
Значить, починається е, вся робота з того, що приходить деталь. Деталь обов'язково підписується. Тобто не можна тако написати, що це Volkswagen, е, Колі і все. Тобто підписується чітко. Дата, коли прийшла ця деталь, підписується ім'я, фамілія. Тому що ось ви бачите, зараз у нас стоїть дві головки, ось одна головка стоїть, ось друга головка стоїть. Це дві головки від МАНа, вони дві однакові, і їх можна попутати. Це коли в нас однаковий мотор нам все рівно, а коли в нас таких два-три мана заїжджають, путаються деталі, і потім починається проблема. Е, Коли в нас заходять деталі, перше записали, далі йде мойка. Це мойка, яка вона йде утеплена, в ній можна мити деталі і зимою. Там вода не замерзає, тому що вона йде утеплена, і там, там працює день і ніч. Далі, при вході ви бачите станок для шліфовки клапанів. Це італьянець, фірма Rossi Treme, двадцять третього року випуску. Тобто у нього гарантія там до кінця двадцять четвертого року. Тобто, вдруг, що, якщо у нас станок йде новий на гарантію, якщо нам щось трапляється, він відправляється в Італію на завод і по гарантії його роблять. Е, в них є такі моменти. Тобто, я не можу в них замовити новий мотор. В них можна відправити старий мотор, старий мотор вони забирають і відправляють новий. Або це за гроші робиться, або це робиться по гарантії. Тобто віддільну частину на нього не продають. Далі станок знаходиться координатно-розточний. На цьому станку е, робляться різні роботи по координатах, але основна саме така загальна робота по ньому — це реставрація верхньої головки шатуна. В даному випадку е, ставиться шатун, має, верхня головка шатуна має розтачуватися від нижньої плоскості, тобто, щоб у нас не було перекоса. У нас зажимається спеціально оснастку шатун, це меншого діаметру, більшого шатуни сюди ставляться. Тут е, збоку фіксується лапами і робиться розточка. Йдемо далі.
Проходьте вниз, хлопці. Плотніше.
Далі, поїхали. У нас тут робиться реставрація, реставрація опор коленчастого вала. Що це означає? Коли провернув вкладиш, чи коли є якась проблема з постелью, збирає моторист блок, в нього не крутиться колінвал. Висновок який? В чомусь проблема? В основному це або мінусує постіль, або вона плюсує, бо її розвернув. Для реставрації у нас є станок Гаро тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Ми його використовуємо тільки як привод, так як він древній, до нього стоїть частотник. Частотник що, що йому дає? Йому дає змінювати обороти двигуна. На цей блок наставляються На цей блок наставляється ось така оснастка різними лапами з однієї сторони і з другої сторони. Далі заходить в, вставляється сюди борштанга. Борштанга вже виставляється на різець, розтачує, йде привод. Ззаді у вас знаходиться станок, ззаді у вас знаходиться сварочний апарат. Е, як він називається? Кінг. Він е, призначений для того, щоб можна було підварити алюмінієві головки, підварити якісь алюмінієві кришки перед шліфовкою. Коли кавітація їх роз'їдає, воно підварюється і вперед. Ззаді станок, який доробляється для... Алло? Да, заходьте. Да, то у нас три групи, на чотири групи. Ви пам'ятаєте, як заходити? Так. Ззаді у нас станок для шліфов, круглошліфувальний е, Фортуна. Це станок, який ми взяли для того, щоб його перше доробити, запустити в роботу, в ньому можна було шліфувати направляючі. Йдемо далі. Розточний точно такий самий, як знаходиться в гаражі, просто він йде запасний. Станок розточний, вертикально розточний для розточки блоків, для гільзовки блоків. Зараз ви бачите блок, який розточений перед, розточений перед гільзовкою. Ось такими гільзами гільзується блок, гільзу не кинь. А, вирізається під верхній бурт і гільзується блок з верхнім упором, для того, щоб не було потім просадки по гільзах. Далі йдемо. Станок хонінгувальний. Після розточки блоків треба, треба блок прохонінгувати. В даному випадку зараз ви бачите хону на шість брусків. І йде процес хонінговки. Після хонінговки стає циліндр от такого, ну, такого типу, з хонінгувальної сітки. Далі знаходиться станок для шліфовки колінчастих валів. Станок, це, до речі, після реставрації видно по шабровці станіни. Йдемо далі. Алло? Е, тоді одну минуту, ми зараз вийдемо і з другої групи зійдете. Да? Е, дивіться. Далі, це станок для шліфовки клапанів старого типу, там тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Ззаді станок для шліфовки головок по плоскості і всяких інших деталей. Ззаді вас станок е, заточний для заточки інструмента. Тобто на нього ставляться різні магніт, магнітна плита, тіски, е, ну, видно, що угодно, щоб можна було заточити інструмент. Справа знаходиться станок для е, фрезеровки блоків, головок, V-образних, рядних, е, станок вже перероблений під два частотника, що змінює обороти. Ну і два токарних станка, на яких ви будете проходити практику. Е, малий Іж і один К шістдесят два. Ну і сверлілка, прес. І фрезаний, без фрезаного нікуди не будемо. Фрезаний станок називається Ф'ю двісті п'ятдесят, він тисяча дев'ятсот сімдесятого року випуску.